Всім привіт! Ви на каналі ібіс. І сьогодні у нас на огляді інструмент, без якого не обійдеться жоден риболов-спінінгіст. Це захват для риби Savage Gear Floating Fish Grip, за допомогою якого можна витягнути майже будь-яку рибу без використання підсаки. Конструкція цього інструменту дасть змогу надійно зафіксувати його за губу трофейної риби, зробити успішне фото, вийняти гачок та випустити рибу на волю. Даний інструмент виготовлений з легкого та міцного пластику, та й на додачу ще й плаває на воді, що не дасть вам змогу його загубити, наприклад, якщо він вилетить за борт лодки. Що стосується характеристик, має довжину 16,5 см та спеціальне кріплення на руку, що при виважуванні риби риба не попливла разом з цим захватом. Але на сьогодні це ще не все. Також у нас з цієї серії захват Savage Gear Safety Fish Grip. Він виконаний з такого ж матеріалу, як і попередній, але вже має інший спектр застосування. Це морська ловля, а особлива ловля невеликої, небезпечної та ядовитої риби, яку ні в якому разі не можна брати до рук. Він має довжину 21,5 см та спеціальний отвір для того, щоб зафіксувати його, наприклад, на ретрівері і носити з собою на собі або на поясній сумці. Неважливо, рибалите ви на морі чи в прісноводній водоймі, захвати Savage Gear стануть вам у нагоді. Тому, якщо ви ще обираєте собі надійний захват для риби, рекомендую звернути увагу на серію захватів Savage Gear. Там ви знайдете захвати як для прісноводної рибалки, так і для морської. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та до зустрічі в наступних відео.